У восьме на війну. Півтора десятка працівників Державтоінспекції нашої області нині вирушили на схід. До Донецької та Луганської областей чоловіки їдуть, аби замінити на службі своїх колег, котрі там вже майже місяць. Проводжали захисників з молитвою родичі, колеги, керівництво та наші журналісти.
Змінити своїх колег, а головне продемонструвати відданість своєму народові та держави – з таким бойовим настроєм хмельницькі даївці збираються на схід.
Їдемо всі вперше, я думаю, що немає ніякої такого боязкого, будемо казати, відчуття. Ну, певні, як би сказати, можливо, ми їдемо на нашу батьківщину, неньку Україну, будемо робити все можливе, що від нас залежить. Це, в першу чергу, як від працівників ДАІ, забезпечення безпеки дорожнього руху, забезпечення охорони громадського порядку, ну, відповідно, надання посильної допомоги, яка може бути тільки з нашої сторони, населенню, яке безпосередньо проживає там, іншим особам, які потребують нашої допомоги.
Хоч ротація вже восьма, але всі п'ятнадцятеро їдуть на схід вперше. Чоловіки кажуть, небезпечного відрядження не бояться. Переконують, присязі, яку давали державі та народові України, й будуть вірними, бо ж найгірше зраджувати та ухилятися від своїх обов'язків.
Як відчуття от перший раз їхати?
Нічого, бойове. Так як кожного громадянина України, який повинен захищати свою державу.
Якщо вдома все нормально, то роботу комусь потрібно цю робити. Хоч вона не є і легка.
Проводжати майбутніх героїв прийшли не тільки колеги. Рідні серця матерів та дружин хвилюються за чоловіків найбільше. Кажуть, на повернення чекатимуть з нетерпінням, а бадьоритимуть захисників щоденними телефонними дзвінками.
Важко, звісно, бо що ж не на курорт їде, все-таки в таке місце, то... Ну, але все одно ми його підтримуємо, ми все з ним, ми йому віримо. Ми думаємо, що він у нас найкращий, у нас їде командиром, то ми думаємо, що він нас не підведе і команду, і буде їм і за маму, і за батька, і за сестру, і за брата.
На такий термін вже дуже важко, будемо всі чекати його, його повернення. Також прийдемо всі зустрічати.
За ці кілька ротацій хмельницькі даївці продемонстрували неабияке вміння, каже їхнє керівництво.
Стовідсотково хлопці забезпечені обмундируванням, ви зараз ті самі, самі прекрасно побачите. Настрій у нас, як завжди, хмельничан, тому що ми завжди перші, на сто відсотків патріотичні. Були затримання терористів, затримання зброї, випадки, які нам тільки підвищують наш імідж.
Від'їжджаючи, пообіцяли зробити все, аби додому повернутися живими та неушкодженими вже через місяць, коли їх замінить наступна ротація колег.